Не, ну а шо? Так, що тут? О. Готове. Фу. Таблетки і прибиральник рада теж готові. Все, антирадіаційна суміш готова. Блін. А чо воно тут так димить, що ж так все сильно? Я ж нормально вроде все змішую. А, і всім привітус. Це я Chokoladych тут ось делав хімічні всякі агрегати, хімічні всякі тут препарати проти радіації. Ну і ще прикупив на Аліекспресі бо таку ось кепочку, кепандр. Я тепер літати можу прямо так. Ладно, ну, порівняно з крилами це взагалі фігня, но я тепер можу на кілька блоків вгору підлітати. Ну і чо, як бачите, тут у мене лабораторія немного, ну, помінялась, та ще й так не слабо, як бачите. Давайте по порядку. Тут уже, наприклад, встановив таку ось сонячну батарею, вона мені тепер ловить сонце і заряджає мені электричеством все. От тут все внизу воно в печку десь спеціально електричну, правда, чого воно ніфіга не працює. Угу. І я також ще на Аліекспресі прикупив отаку ось мантію волшебника. Но вдівати її, конечно, я буду як-небудь потім. Потому що зараз вона мені ну надо, ну воно мені надо, ну надо, не надо. Также тут у мене новий верстат НАСА появився, я в них не крав. Я просто таке саме похоже зробив. І тут ось у мене тут є несколько креслень. От, наприклад, астровидобувач, там, третій рівень ракети, там воно, наприклад, Мунбагі. В смысле, Мунбагі це в плані, ну, ця фігня, що типа вона по місяцю їздить. Во. А дома в мене тут, в принципі, ну нічого не помінялося. Тут внизу я тут немножко забудувався так, щоб тут більше воно під землею виглядало. Ну, в принципі, в ось цьому центрі, кол-центрі в мене нічого не помінялося. О, дверки. Я тут експериментував з дверима. Также добавив немножко электричества. Тут тепер удобніше, а тут, в принципі, нічого нового. Ну і на мінус другому поверсі в мене тут. У мене, в принципі, тут тільки помінялася така ось цегляна укладка. Ага. Такс.
Погоди-ка.
Ви вот это мені про льодяне это не розказуйте. Не, кстати, я реально сейчас в афиге. Тут, кстати, такого не було. Блін, дурна шапка. Зніму краще поки що. Цей. <clears throat> Тут якби льоду не було. Погодите, тут что-то не так.
Хоча, може, це від оцих ось рун воно пішло, але я не думаю. Мабуть, це десь щось не. Ну, скажу зразу, я тут нічого не морозив. Я максимум тільки на палках отут ось поміняв собі парочку заклинань. В смысле, Frost Ray, Blizzard, Завірюха і льодяна статуя працює тільки на сутностях. І чо воно тут, типа? Фу. Так, не, до свидания. Не, якщо ви сейчас не кажіть мені, що типа я сейчас беру, так от і тут починаю заморожувати. Не, я так от тут делав. Я це експериментував на дворі. Ну і в принципі, що тут? Ну, тоже, в принципі, майже нічого не помінялося. Я тут тільки додав плитку нормально. І все. Ну і ще освітлення трохи поміняв. Кстати, бурульки зникли. Походу, це оцих, кстати, факелів воно і роз'їхалось. Розтеклося. А тут я вирішив додати місток. Ну і ще знаєте що? Ну і в плані. Ну, це все. Так би сказать, небольшичкий апдейт цій бази. Но есть один момент. А, стоп, я ж на дворі це роблю. Сейчас наверх піднімуся, все розкажу. Короче, люк отам внизу, то він трошки так собі смущає. Я ще до чого веду. Поліцейські разом з тролом можуть приїхати ще раз. То, що тут один раз обшукали якийсь нещасний один поліцейський, це нічого не робить, що все, тут все чисто. Вони могли мене подумати, що я странненький, і все тут чекнуть заново. Може, навіть сам троло приїде і втихаря тут все чекне, так що мені треба бути завжди наготові. Це по-друге. І по-третє, оті двері з порталом вниз, до якого я телепортуюсь, а також отам до цієї диспетчерської портал, тьфу, телепорт, що ж я мелю, морозю, блін. <clears throat> Короче, отам внизу люк, який веде ще нижче, і там телепорт отуда наверх до моєї диспетчерської, треба прибрати. А для цього я тут трошки каменю, де тут було. Ось о, оцей самий камінь я накопав. І щас быстренько розберуся з ось цими дверима, по-перше. Ein, ні, не так. Ein, zwei, drei. Оба. Все. Ліфт, ти, конечно, извини. Но я тебе маю закрити. По-друге, вот тут ось. Ось це ось именно. О, поламалось. Вже тут люк відкритий. А, це я тут вилазив ще. Так. Извини, диспетчерська, буду тебе другим шляхом ходити.
Блін, а що ж мені робити тоді? Ну, кругляк же ж буде подозрительно. А, есть идейка. Оп. Оп. Оп, оп. Типа я тут что-то делав. Оп. Оп. Все готово. Виглядає, типа тут что-то кто-то где-то делав. Ну ладно, поломалось, но ничего. Жить-то будем. А редстоун пасту я, мабуть, поки тут заховаю. Ну і ще, мабуть, розкажу про тут трошки штуку. Це для того, щоб якщо хтось захоче поінтересуватися, де я, я візьму отам оті двері, отам оті. Я їх приберу. На собі задію Blizzard, приморозу трохи, сюди залізу, заморожу і все. І мене ніхто ніколи в житті не найде. А потім я спокійно десь через місяць чи через два собі поставлю дату розмороження і спокійно можу вилізти, тому що, як говориться, якщо нема куди тікати, заховайся. От і буду я прятатися в себе тут на базі, тільки ніхто не знатиме, що тут заховався. А в принципі, так-то. Все, я замаскував. Але там треба буде чуть щільніше замаскувати і додати якого-небудь декора, типа тут що-то було. А той поліцейський скажу, що ну, типа, п'яний був. Но все равно ж я тут цілу жизнь ховатися не буду. А так то, ну, я показав, що в мене обновочка така, типа, на базі. Я тепер буду чуть щільніше прятатися. Чуть я тепер щільніше. А ще я тепер буду захищати від радіації. Ну і плюс я один прикол припас. Отакий ось у мене тут є Force Field Controller. Створює отакі поля. А, його й тепер прибрати можна. Ну, ладно, потім його як-небудь приберу. Воно ж виключається, включається. Ну, тобто таке, можна тут його ставити і закривати якусь територію. Я там зробив одну припасочку у тих старих шахтах. Якщо буде щось дуже важне, і я оцей TFG-10 потеряю, а це ж, кстати, реально серйозна зброя. Ну, запаси у мене ще є, так що стріляти ще зможу. От коли що-то буде, покажу я вам один секретик. А поки що цей Force Field Controller треба буде заховати. І заховати кудись подальше. А з цим ось полем я як-небудь розберуся. Ну і що відбулося за останній місяць? За останній місяць я тут сидів, все покращив. А що відбулося в місті? Кстати, хороша ідея. Треба буде з'їздити як-небудь в місто, тому що сидіть тут постійно, ну це такий собі варіант.
В любой момент приїдуть такі: а шо? А где? А як? А ти що тут? А де учений? Ну, я ж другим мені придеться прикидатися, а якими, ну, там як-небудь розберуся. Ну, поки що так воно і буде. І на місяць туди до себе злітаю на станцію, і оце поле приберу, і в місто виберусь. Ну це, мабуть, як-небудь іншим разом. В принципі, то все, мабуть. Дайте, а хоча стопе. А я не понял. А чё это у нас цифра оця ось на каналі до сих пор це 61 стоїть? Давайте, знаєте що, я вам предлагаю. Ви оформите подписочку, вона, кстати, сейчас бесплатна. А я буду вас дальше радовать контентом, плюс ось в цьому ось ОТГ каналі було голосування за нову рубрику. І оскільки там, ну, все печально, і обзор модів, ну, так собі варіант. Я думаю, що варто буде почати ще одну рубрику. Називатиметься вона, мабуть. А хоча що це розказувати? Це буде сюрприз. Ну, скоріш за, ну, дам я невеличкий намёк. Це буде щось з приколом. Щось інтересне. Я щас не про то, понравится вам чи не понравится. Я щас про саму назву говорю. Так що ви заходьте в ТГ, можете бачити деякі спойлери до ось цього до різних відосів, що на каналі що ще не вийшли, і вони будуть там світитися. Плюс там буду деяку інформацію нову оповещать. Ну і саме головне, не забувайте підписуватися, там лайки ставити, якщо інтересно, а якщо не інтересно, то дизлайки. Там коментувати, якщо щось не понравилося або щось здивувало, там, чи може, наприклад, щось непонятно, я там відповім. Так що не бійтеся, все буде нормально, коментарі вони не кусаються. І хоч я, звісно, і не люблю ще раз повторяти, но підпишіться, пж. Ну, пожалуйста, підпишіться. Я даже на скрипочці тут усе зіграю. Знаєте що, я вам для того, щоб ви підписалися, я вам даже все мелодію сейчас зіграю. Ну ви ж підпишетесь. Я знаю, що підпишетесь. Ну що, спасибо тоді, що побачили, що я вам тут усе все це продемонстрував. Все-таки ще. Давайте до зустрічі. Завтра, мабуть, все, мабуть, не завтра. З'їжджу все-таки в місто. Хороша ідея. Треба подивитися, як там і що там. А вам, ну, з вами я був Chokoladych і всім покатус. Давайте до встречи.
І він мені говорить нет, а я йому поліцейського ответ. Еге, ну конечно, провинився цей пацан. А що він, кстати, зробив? Та ковбасу елітну за 1000 гривнів украсти хотів. І вкрав таки, ось о даже держіть. І ще чорну ікру вкрасти хотів. І ще цю він ще маску вдів ось, так що це я вам по ділу передаю. Хорошо, заберу на експертизу. Ну, да, отак то воно. О, уведіть. О, пане Тролу? Добрий день, а ви тут без... Що ви тут робите?
Пане начальнику, я тут дещо хотів вам повідомити.
Присядьте тоді, будь ласка, якщо це надовго.
Я тут для того, щоб вам повідомити, що самостійно хочу провести огляд усієї цієї території, де ви пошукали, але не знайшли шоколадного. Чи можу я отримати дозвіл на те, щоб ви там все самостійно обшукати?
Я думаю, можна, ви все-таки шериф, право маєте, як-не-як в селі розпоряджайтесь. Добре, ми видамо вам дозвіл на те, щоб обшукати там на території. Завтра приїжджайте, ми вам його видамо, тому що це ще треба зробити буде документ.
Добре, тоді, я думаю, нам вдалося домовитися. До побачення.
Чи ти тільки що вообще нічого не поняв? Та я теж.